Всім привіт! Готуємо сьогодні тортик Наполеон. Це один з перших тортів, з якого я, з яких я починала, тому по складності він зовсім не складний. Е, досить просто в приготуванні і дуже смачний, так що готуйте разом зі мною, насолоджуйтесь. Беремо триста грам масла, я його попередньо потерла на терці охолодженого масла. У мене взагалі з морозилки. п'ятсот грам муки, я вже її попередньо відважила. Сюди додаємо до масла. Беремо ще стакан води. Він не повинен бути повний, от так десь беремо його. Сюди даємо пів чайної ложки солі. І чайну ложку оцету. Є. Б'ємо одне яйце. Тепер цю рідину. І тепер все змішуємо. Ось ми змішали наше тісто в шар. Тепер його затягуємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Тим часом, поки в нас тісто в холодильнику, ми приготуємо крем. Крем до наполеона йде заварний. Беремо кастрюльку, б'ємо туди три яйця. Два, три. Три яйця. До яєць даємо три столові ложки цукру. Два, три. шість столових ложок борошна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Змішуємо.
Так, змішали до однорідності. Тепер додаємо дев'ять столових ложок молока. Раз, два, три. Будемо вмішувати порціями, щоб все правильно було. Знову. Раз, два, три. Ще три останні ложки. Раз, два, три. Так, готово. Тепер додаємо цукру. По рецепту треба дати два стакани цукру. Я два, да, не, два не дам, я дам десь півтора, може навіть менше, бо мені дуже солодке. Я таке солодке не люблю. Один. Ось півтора стакани цукру. Так, змішуємо далі. І туди три стакани молока. Молоко має бути холодне, не тепле. Змішуємо. Ставимо на вогонь, такий невеличкий, щоб воно нам не горіло. Так. І постійно мішаємо, постійно.
Засічу, скільки десь варити треба, ну так по пам'яті, то десь хвилин десять-п'ятнадцять, воно стане густіше значно. Воно ось такої консистенції має бути крем. Він в мене трошки вийшов з комочками. Ну, я його на блендері переб'ю, тобто на міксері переб'ю з маслом, воно все одно буде однорідне. Ну, це, швидше всього, це через мою плиту, бо я постійно помішую. Ось воно не має бути вже густіше, я його відставляю. Все, нехай остиває. Е, пройшло вже півгодини, я витягнула тісто з холодильника. Ось наша, наше все тісто. І я його маю розділити на шість частин. Так, ділимо перше пополам. Так. Потім кожну частинку ділимо на три. Так, приблизно. Це все складаємо і ставимо зразу далі в холодильник. Одну частину, яку ми лишили, розтачуємо, розтачуємо на деко. Так. Ось. Розтачали ми досить тонко. Я взяла від деко тільки дно, так як мені буде так зручніше виймати, пекти. Тепер це колемо вилкою наколюємо. Все, при сто вісімдесят градусів до такого е, світло-коричневого чи жовтуватого такого кольору. Е, ось получилися такі коржі, вони скочуються в діаметрі. Е, я пекла на деко двадцять шість сантиметрів, вони десь скочились по сантиметру. Тобто воно десь двадцять чотири сантиметри вийшло. Пеклося кожен корж до п'ятнадцяти хвилин. дванадцять-п'ятнадцять хвилин, досить довго. Робимо крем. сто грам масла збиваємо в, на міксері.
І туди будемо додавати наш, наш заварний крем, який ми варили. Беремо корж тепер і перемазуємо нашим кремчиком. Так. І так всі шість коржів. Цей коржик, <clears throat> мені лишилося тісто з кожного, з кожного коржа, який я обрізала, і я потім з одного зробила такий корж. Я оцим планую кришками його обсипати. От такого плану. Ось получився у нас такий наполеон. Я його отак обсипала, отакий він має зовнішній вигляд. Всім смачного наполеону, хто буде його пекти. Якщо щось печете по моїх рецептах, у мене величезне прохання до вас, пишіть відгуки, як що вийшло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть теж коментарі, я буду пояснювати і, і допомагати чим зможу. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, ставте лайки, якщо вам подобається. І всього вам найкращого, хороших вам експериментів.